Не страшні їм ні дощі, ні болота. Після трирічної перерви у Львові відновили змагання з велосипедного крос-кантрі. 50 спортсменів тисли на педалі, долаючи перешкоди траси гірського типу. А після кількаденних дощів слизька болотяна дорога лише ускладнила учасникам завдання. Лісові стежинки вивчала й Галина Пашко.
З велосипедом під боком, а не верхи на ньому, сім'я Вибачів приходить до місця старту крос-кантрі. Цього року подружжя на змагання завітало із п'ятирічним сином Максимом. Тому сьогодні участі брати не будуть, а лише спостерігатимуть.
Ми з сім'єю катаємося часто тут у лісі. Дитина тільки перший рік почала кататися без додаткових колесиків, але прогресує. Правда, трошки плаче, бо він у нас трошки такий там впаде, там в нього рука замастилася, але нічого, катаємося потихеньку.
Вперше на таких змаганнях і Андрій Кульчицький. Попри це, наче бувалий кантер, перед стартом ретельно протирає свої окуляри.
Ну, по-перше, захищають очі від попадання бруду. Ну, по-друге, якщо сонце, то, звичайно, не разить очі. А коли сонце погане, коли туман, то ось, власне, оці фільтри дають можливість краще бачити в непогоду, скажімо так.
Хтось переймається аксесуаром, а хтось зовнішнім виглядом свого двоколісного. Троянда на кермі Юлії – подарунок від друзів. Тепер квітка – талісман спортсменки.
Вона зі мною всюди, куди я мандрую, там їжджу на велосипеді, вона зі мною всюди. Відповідно, на змагання її теж не знімаю, хай виділяється велосипед, ну, на фоні міцніших хлопців.
Та виділяється Юлія і без квітки. Цього року у змаганнях взяло участь лише четверо дівчат.
Вони трошки бояться, трошки все ж таки надають перевагу їздити більш рівними трасами і менш болотяними. Ну, все-таки вони леді.
Значно більше охочих перевірити свою вправність серед чоловіків. Проте фінішувати вдається далеко не всім, а декому не пощастило навіть розпочати перегони.
Поки щось не почало шипіти ззаді мене. Ну, то от клею своє колесо. Десь не погулянься, може хтось сам не знає, пляшку пива розбив і так далі. Та й от тепер маю собі.
Натомість Ігореві, на відміну від інших велосипедистів, не доведеться відмиватися від болота. Галина Пашко, Максим Бек, новини спорту, телеканал zik.